Цей ранок вдома з вами проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І дуже сподіваємося, що нам вдається наповнити вас енергією для будь-яких досягнень.
Про досягнення, до речі, і наша спортивна рубрика. Сьогодні вона присвячена фрістайлу і українському спортсмену Дмитру Котовському, який здивував увесь світ.
Людина нібито не літає, а крила має. У словах видатної української поетеси Ліни Костенко натхнення вітчизняного фристайліста Дмитра Котовського. Але після відриву від трампліна він не лише злітає, а й виконує серію надскладних елементів. Дмитру 21 рік, і він уже зірка світових змагань, гучно заявляє на них про себе та рідну Україну. На етапі Кубка світу у США Котовський здобув дебютну перемогу на такому рівні, а загалом третю поспіль медаль у цьому сезоні.
Ці емоції неможливо передати словами, це можна тільки відчути в такі моменти. І йшов я до цього, можна сказати, довго. Немало сезонів пройшли без подібних успішних виступів, але нарешті зміг в конкретний момент зібратися і показати те, для чого я тренувався.
Цю історичну перемогу Котовський присвятив Україні та її народові, адже Дмитро відчуває підтримку українців на кожних змаганнях.
Багато українців підтримують, так як нас підтримували в Канаді, приходили українці що на першому кубку, так і на другому, так і на цих змаганнях в Дюрвелі були присутні українці, які також стояли з нашими прапорами і вболівали за нас.
У фристайлі взагалі та лижній акробатиці, зокрема, Котовський уже більш як 14 років. Усе розпочалось у Рівному, рідному місті Дмитра.
В залі, в якому ми тренуємося в Рівному, тільки є брусья, кільця, акробатка і батут. Цього, на перший погляд, було достатньо, тільки через деякий час я і мої батьки дізналися, що цей спорт буде пов'язаний з лижами взагалі. Цю секцію знайшла моя мама, вона мене возила, скільки? Дуже-дуже довго возила, поки я ще був малий. Забирала на тренування, завозила. Дякую їй за це.
Дмитро вирізнявся з-поміж інших ровесників своїм характером і талантом, тож головний тренер збірної України з лижної акробатики Енвер Аблаєв запросив його до національної команди. Зараз Котовський тренується пліч-опліч з досвідченими спортсменами, серед яких чемпіон і срібний медаліст Олімпійських ігор Олександр Абраменко. Він щиро радіє кожному успіхові Дмитра та вважає його гідним конкурентом.
Він Сильно вболівав, розказував, що дуже задоволений також нашими результатами. Це не може не радувати, тому що олімпійський чемпіон нас підтримує. У нас дуже хороші дружні стосунки. Більшу половину свого життя він присвятив спорту. Він дуже добре розбирається в деяких нюансах в нашому виді. І як дає, буває, і моральні настанови, так і якісь підсказки по стрибкам.
Амбіції Дмитра не обмежуються однією перемогою. Він прагне виграти загальний залік Кубка світу та повторити досягнення Абраменка, здобувши олімпійське золото.
Ще 3 сезони, в яких будуть інші змагання, на яких потрібно показати результат. Але взагалі я вважаю, що їхати на Олімпійські ігри і з ціллю просто попасти в фінал – це не те, чого я хочу. Звісно, кожен спортсмен, який займається професійно будь-яким видом спорту і, їдучи на Олімпійські ігри, бажає попасти на п'єдестал.
Дмитро Котовський – сьогодення та майбутнє вітчизняного фристайлу. Він – той, хто пише нову історію українського спорту, молодий майстер у польоті за мрією.